Знаєш, що найбільше відрізняє жінку із синдромом хорошої дівчинки від тієї жінки, яка живе своїм життям? І це не гроші, і це не статус, і це не вік, і це не зовнішність, і це не вага. Це навіть не освіта і не знання. Це одна єдина малесенька штучка. І ця штучка називається не чекати. Поки ти чекаєш, тобою користуються. Ти стаєш зручною, ти стаєш такою безвідмовною, безвідказною. Ти можеш під всіх підлаштуватися, ти можеш зробити так, як того прагнуть інші, забувши повністю про себе. А жінка, яка живе для себе, розуміє себе, чує себе, вона чітко знає, що відкладати, чекати, підлаштовуватися, робити краще для інших, аніж для себе, це не просто втрачений час, це не просто «а потім». Для неї це означає зовсім інші можливості, зовсім інші гроші, зовсім інша якість стосунків, зовсім інше здоров'я, зовсім інша якість життя та впевненість і, відповідно, енергія. Мене звати Оксана, я практичний психолог, коуч, тренер з ораторського мистецтва. І це відео є підготовчим до нашого марафону, який називається «Точка росту. Гроші, впевненість, любов». І я створила цей марафон саме для таких жінок, які втомилися чекати, які хочуть взяти від життя іншого рівня життя, гроші, стосунки, яким набридло жити в матриці потім. Я це знаю, я це зроблю потім, я про це вже чула. Так, головне всім все зробити гарно, а я потім. Потім. І сьогодні я пропоную нам зробити малесеньку діагностику. У нас буде три запитання. І якщо на ці три запитання у тебе є хоча б два рази відповідь так, це може означати, що ти глибоко застрягла у синдромі хорошої дівчинки. І саме через те тобі так важко з твоїми фінансами. Саме тому тобі так важко розібратися зі своїми стосунками, чи то вони в тебе є, чи то вони в тебе щойно закінчилися, чи то в тебе їх взагалі немає, ніколи не було. І перше запитання у нас буде таке. Тобі важко сказати «ні», навіть якщо дуже кортить і хочеться. Друге. Ти більше думаєш про чужі очікування, аніж про власні бажання. Три. Ти боїшся, що якщо будеш прямою, то тебе засудять, осудять.
Цікаво, які у тебе результати? Дізналася щось нове про себе, щось тьохнуло. А тепер цікавеньке.
Одна сесія із психотерапевтом в Україні коштує приблизно $100. У тебе є шанс відвідати цілих 3 сесії за 699 гривень або цілих 4 сесії за 999 гривень. І якщо ти дуже довго відкладала похід до терапевта, не знала, з чим піти, не знала, як піти, пам'ятала, що в тебе немає за що, або це не на часі, тому що дітям потрібно купити туфлики, потрібно заплатити за навчання, за світло, або є якісь інші справи, які здаються головнішими, ніж власне я, то я закликаю тебе подумати ще раз. Як довго ти ще будеш відкладати? Як довго ти будеш відкладати себе на останнє місце? Рік? Два? Ти ж знаєш, що якщо ти відкладеш, то проблема нікуди не дінеться. Вона буде тією самою проблемою через рік, через два, через п'ять, тільки обростатиме незворотніми нюансами. І якщо воно є задавнене і з ним нічого не робити, воно плавно перетворюється у хронічну стадію, у депресії, у якісь стани, коли вже занадто пізно, коли вже нічого зробити не можна. До мене приходить велика кількість жінок, наприклад, із питанням, болючим питанням про ненароджених дітей. Як коли ненароджена дитина не дає жінці реалізуватися. І от, в залежності від того, на якому етапі свого життя жінка йде в терапію, в пропрацювання, залежить взагалі її шанс взагалі материнства. Буває надзвичайно пізно і вже фізіологічно неможливо стати матір'ю. І це для мене теж слугує певним родом метафорою того, що у житті можна відкладати певні речі, так, але не всі. І треба навчитися пріоритизувати. На марафоні ми будемо займатися трьома основними сферами. По-перше, це ти, основна ти, твоє когнітивне мислення, твій когнітивний конструкт, складний він чи простий. Як ти думаєш, про що ти думаєш, звідки твої думки генеруються і як вони оперують тобою? Що насправді є блоком, наприклад, у грошовій фінансовій сфері, у стосунковій сфері, у сфері твоєї впевненості, де захована твоя енергія. З цим ми будемо працювати 3 повних дні.
А тепер трошки про механіку. Чому робота в марафонах є такою популярною і такою ефективною? Номер 1. Це тому, що марафони – це концентрований вид роботи. Що означає концентрований? Є обмежена кількість часу, є певний тип обмеження. Коли, наприклад, мій мозок знає, що мені треба витримати всього лише 3 дні,
То мій мозок знає, що 3 дні я витримаю, 3 дні – це не 3 роки. І моментально на підсвідомому глибинному рівні викидається маленька порція дофаміну в кров. Це гормон щастя, гормон впевненості, з'являється енергія, розправляються плечі. І, звичайно, людина працює з іншою віддачею. І, звичайно, результат теж інший. Знаєте, коли заходиш з впевненістю, що в тебе це вже вийшло, або що ти витримаєш, звичайно, в тебе і результат зовсім інший. По-друге, коли з тобою в полі є люди, які теж діляться чимось своїм, наболілим, проговорюють щось таке, що ти сама собі боїшся проговорити, або що ти ще не зрозуміла, в тебе з'являється відчуття, що вау, я не одна така, це нормально, або це ненормально. Коли це ненормально, треба з цим щось робити, або коли це нормально, і так теж нормально, можна з цим жити, можна мати таку проблему і з нею щось робити. Це нормально говорити про свою біду і працювати з нею. А по-третє, коли в твоєму полі люди змінюються, коли поруч з тобою хтось отримав величезний інсайт, хтось отримав класний подарунок, хтось отримав підбадьорення, хтось повністю перепрошив себе, і ти це бачиш, то рівень твоєї віри моментально підвищується теж. А на вірі можна заїхати дуже далеко, тому що з віри починається все. І якщо увійти в марафон або в будь-яку роботу без віри, пиши пропало. Тому я тобі нагадую і закликаю, перестань відкладати себе на завтра, перестань відкладати себе на потім, перестань чекати, скільки ще у тебе є років, місяців і днів для того, щоб чекати. І, власне, що ти чекаєш? Що там є такого, що ти чекаєш? Зроби себе пріоритетом номер один. Повір в те, що ти зможеш витримати 3 або 4 дні. А я з тобою поруч, рука в руку.